двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Це наші будиночки тут, в'їзд. І ми зробили новий в'їзд до нашого будиночка, а тут нашу дорогу ми перекопали і засаджуємо такими штучками. Тут якийсь кабель і труба, не знаємо що, біля цього слупка, знак. Дідусь тут головний начальник. Ті повикопували ці зелені кущі і розділяємося між Полом і нами. Садимо живопліт. Я, напевно, в кінці зніму, як буде після. Вечір, робота зроблена. Живопліт між Полом і нами вже готовий. Гарно политий. <laughs> Ось так. Так, іду ще з полової сторони подивимося. О, це розкопали тут. Шутер, екскаватор. Шість машин вже привезли шутеру грубого. Переходимо на полову сторону. Це має бути мобільний будиночок. Так. Нормально. Красота. Так, я себе покажу теж. А, видно мене трохи, так? Е, з татом гарно ми зробили роботу. Тато молодець. Файно робить, працює. Татові шістдесят сім років. Доста непогано. Звичайно, не молода активність, але понести, піднести, позамітати, десь щось підняти, помогти. Молодець. Я, до речі, худати почав. На кето-дієті. Е, півтора місяця вже. Ні, місяць і тиждень. Було сто дев'ять і п'ять, тепер сто два і п'ять. сім кілограм. два, два, сім кілограм. Класно. Гленбей, ніч, вечір, красота. Пташки співають. Небо сонячне було сьогодні, буде зоряне.